Доброго дня! Сьогодні у нас на моєму виноградникові новий сорт винограда, який в цьому році виріс і поспів, і хочу вам показати його, який він у мене. І цей сорт називається Страшенский або Страшенский, не знаю, як правильно там зовсім. Зараз я покажу, який він у мене, які ягоди. Він уже поспів, напевно, неділь 3 назад, і все оце висить, все я собираюся зняти оце відео і заразом подивитися, як довго він висить, як він уражується, хто його любить, не любить і так далі, і так далі. А так він уже трошечки перевисів. Дивіться, зараз я вам його покажу. Отут він у мене живе сам. Це в мене така бесідка з цієї сторони, якщо подивитися, і оце я його посадив під бесідкою. Він уже тут росте, мабуть, років 7, а це перший урожай. Отакий. Ну, що я можу сказати? Тут у мене бур'ян часто буває, і 2 роки він скошувався. Раз я скосив, раз син скосив. Лоза була, ну, не товста, відростає. Бур'ян ми тут косимо, нема винограда. Він одростає. На слідуючий рік опять нема винограда. Тобто дивимося, от такий він у товщину лоза. Покажу, який він у мене висить. От. Він уже, я б сказав би, трошечки переспів. Хотілося подивитися, іменно як він висить. Бачите, він висить без мішочків. Він пережив два доща. Не потріскався. Деякі зараз ягоди, я дивлюся, починають підізюмлюватися. І сонце сюди попадає, багато сонця. У нас в цьому році осінь, оце зараз дуже жарка. Навіть вчора на сонці було щось до 30 градусів. Тобто, якщо подивитися, ось бачите, сонце його вже випалює. А так дивимося, ягода крупна. А, і ще хочу сказати, його тут було трошки більше. Ми його потрошечку, він, як не странно, оказався дуже смачний, дуже вкусний. Ми його так потрошку, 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 і так кожну гронку трошечки ми вже проріджуємо. Зараз я вам покажу в другому телефоні, як він описується в інтернеті. Ще його друге названня я не знав, оце прочитав буквально сьогодні. Консул називається. Ось дивимося. Страшенский, Страшенский. От така фотографія. На фото, я б сказав би, він більш... Так, сонце.
На фото він більш якийсь плотний, може, мені так здається, якщо там порівнювати з моїми гронами, у мене вони вроді би, бачите, такі трошечки розсипчасті. Можливо, так на фото. Можливо, так в цьому році, нічого не можу сказати. Так, дивимося, читаємо, що ми тут маємо. Так, срок созревания середній 130-140. Ну, у мене він поспів доволі рано. Я не кажу, що він самий ранній, ну, мабуть, середній, можна отак сказати. Так, обоєполые. Маса грозді 602,5. Ну, такі гроздочки в мене, то вони поменше, бачите, ну, такий кущ. Скільки ж там тієї лози, що він доволі слабуватий. Лоза хорошо повизрівала. Так, що тут хорошо пишуть? Морозостойкость минус 23. Устойчивость к болезням средняя. Кусты сильнорослые. Вкус гармоничный. Так, ну тут багато-багато-багато пишуть всього. Происхождение сорта. Происхождение сорта. Так, 80-ті роки прошлого века, Молдавська Республіка Советского Союза. Так, межвидовой гибрид, там такий-то з таким-то і так далі, і так далі. Вот. Интересно, друге название Консул, не знав. Консул. Хороше название. Так. Ну, тут вони ось є на фото. Які вони, довольно він крупний. 22-24 морозоустойчивость. Це теж хорошо. Ну, не буду вам довго показувати, ви самі можете почитати. Так, що я хочу ще раз, дивіться, яка величина. Дивіться, що цікаво. Що цікаво, він не плотний. Чи це такий рік, чи він такий і є. Дивіться, яка ягода величину. Що інтересно, висить він уже довго. Спеціально оставляв, щоб він довго висів. Мішочків не одівав, нема ні одної оси, нема ні одної, як би сказати, щоб він там хтось його їв. Видержав два доща. Койде заізюмлюється. Видержав два доща, не поливав оце перед цим. Можливо, із-за цього трошечки почав підсихати. Можливо, він уже поспів, переспіває, як би сказати. Розтріскування нема. Дивіться, яка ягода. І що мені сподобалося, іменно його вкус, смак. От він такий, я б сказав, обично ждеш від синього, що він буде якийсь кислуватий такий, знаєте, багато синіх, вони такі трошечки, ну, не солодкі. То цей мені сподобався.
Він такий хрустящий, шкурка в нього не сильно тверда, кислинки немає, бо деякі кислі, навіть як довго висять кислі. Кісточки вже повизрівали. Я ж кажу, він вже можна було, мабуть, неділь 3 назад його знімати. Він солодкий, довольно солодкий. І такі грони, я б сказав би, як для першого урожаю, ну не зовсім першого. В тому році, по-моєму, чи дві, чи три гронки було, і зовсім потрішку було. І погода в тому году була погана. Якось там нічого було знімати, показувати. Посадив чисто один кущик, подивитися, попробувати. Були перед тим, як я його садив, доволі такі, ну, противоречиві отзиви, знаєте, хтось був хвалив його, хтось не дуже хвалив. Було б цікаво почути в коментарях другі виноградарі, чи його культивують, чи його вже викинули, чи подобається і додають іще. Я ж кажу, я вам показую трошечки, бачите, качество гронки. Іменно показую, як є. Ну він уже перевисів. Його по-хорошому треба було, напевне, там 2 неділі назад точно зняти. Уже він був солодкий, вже кислинки не було. Ну, може, там кісточка трошки не коричнева іще була. Ото таке. Трошки ми його поїли. Крупна ягода, не плотна, можливо, в мене не плотна, можливо, смачна, вкус, я ж кажу, смак неожиданно понравився. І не тільки мені, і моїй сім'ї. Хто не пробував, то відгуки дуже хороші. Форма красива. Хрустящий, сладкий, сахар прямо аж, ну, вообще красота. Це такий обзорчик непрофесійний на сорт Страшенский. По заболіваннях від мільдю не бризкав. Трошки листя поразило, трошки осталося. От оїдіума по гронах, опять же, лоза визріває. Ну, тут ще місце таке хороше. Постоянно сонечко на ньому. Ну, що мене поразило, що на нього не нападають оси, ніщо його не їсть, висить довго. Ну, два доща пережив, не знаю, в цьому році це хорошо, чи він дійсно не буде розтріскуватися. Будемо далі, як кажуть, наблюдати. Ну, це, в принципі, і все, що я вам сьогодні хотів розказати. Такий невеличкий ролик, щось я його вже 2 неділі собираюсь записати. І все ніяк не собирався. А оце ж зібрався. Це 23-й рік, осінь, довольно жарка, тепла в цьому році. Всім дякую, хто подивився, хто додивився, підписуйтеся. Всім всього хорошого. До свидання.